Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», я Владислав Селезньов. Що відбувається на півдні Запорізької області? Що мав на увазі президент України, коли говорив, що під час осіннього треку російського наступу є два регіони нашої країни, які можуть знаходитись під потужним російським впливом? Про це та про інше будемо говорити сьогодні з речником Сил оборони Півдня України, полковником Владиславом Волошином. Владо Васильовичу, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, радий бачити, радий всім глядачам.
А, отже, ситуація, я так розумію, на півдні Запорізької області досить динамічна. Якщо можна, давайте почнемо з загальної оцінки ситуації тих процесів, які нині відбуваються на нашій Запоріж... на території нашої Запорізької області.
Ну, почнемо з того, що вже протягом, ну, скажімо так, тижнів п'ять-шість е, таких кардинальних змін у ситуації у нас наразі немає. Противник просто, ну, дещо постійно збільшує кількість артилерійських обстрілів, е, снарядів і боєприпасів під час цих обстрілів збільшує, збільшує кількість застосувань дронів камікадзе, а також, ну, інколи посилює авіаційні удари, тобто, ну, залучає більше і літаків, і коригованих авіаційних бомб, і некерованих авіаційних ракет, якими завдає ударів і по позиціях Сил оборони України, і по прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктах. Щодо кількості саме бойових зіткнень, то їх не так багато, як на інших деяких ділянках фронту. Проте вони є, і противник постійно на деяких з них проводить штурмові дії, намагаючись захопити певні плацдарми, намагаючись відтіснити Сили оборони України з такого населеного пункту, як Кам'янське, де фактично усе літо тривають жорстокі бої, і ворог вже декілька разів повідомляв, що він взяв повністю під контроль цей населений пункт, проте у ньому на північних і на східних околицях ще залишаються наші позиції, наші бійці е, ведуть там оборону, знищують ворога і знищують велику кількість ворожих штурмових груп. Е, крім того, противник поряд розташований з Кам'янським населений пункт Плавні. Противник протягом літа увійшов до нього, зараз він намагається також витіснити з нього, знищити позиції Сил оборони України і зайняти цей населений пункт. Проте ми ведемо і активно, і результативно пошуково-ударні дії, відновлюємо своє положення по позиціях, тому ворогу не вдається це здійснити. Чому саме на цій ділянці я загострюю увагу, чому е, ми говоримо про неї? Тому що, е, захопивши Кам'янське і захопивши Плавні, Наступний населений пункт, е, ці два населених пункти, вони розташовані на березі колишнього Каховського водосховища. Вони доволі, е, ну, непогано так вигідно географічно розташовані, і з них противнику можна вже успішно вести далі наступ на такий населений пункт, як Степногірськ, який розташований поруч. Ну і після того, як взяти Приморське, можна далі фактично вже виходити на Кушугум, Балабіно, а це, ну, простіше кажучи, це вже передмістя Запоріжжя. Тобто противник рветься по берез, по берегу колишнього Каховського водосховища до передмість Запоріжжя. Тому там тривають постійно активні бойові дії. Ворог намагається туди е, запустити там і, і свої диверсійні групи, тому що одна з тактик, яку ворог застосовує у нас на напрямках, це така тактика проникнення, коли е, непомітно диверсійні групи намагаються просунутись е, повз наші позиції вглиб нашої оборони, там захоплювати різні вузли, завдавати ударів по нашій логістиці. Тому ми успішно проводимо проти таких груп різні пошуково-ударні дії, щоб їх знищувати, такі групи. І кілька тижнів тому була навіть подібна спроба ворога зайти в Степногірськ і закріпитися в одному з кварталів, але ми провели, повторюсь, доволі успішно ці е, пошуково-розвідувальні дії, е, пошуково-ударні дії і знищили всі ці групи, і тому тримаємось доволі е, ретельно е, саме в цих, в цих напрямках, на, на цих напрямках. Крім,
А, на, на, да, на, на вашу думку, в принципі, які фактори в першу чергу є допоміжними для українських сил оборони для відбиття ворожих е, тих самих інфільтрацій і спроб діяти малими та надмалими піхотними групами?
ну, в першу чергу, це те, що необхідно ретельно проводити дії з е, закриття, з, скажімо, з, у, ну, простіше кажучи, потрібно ретельно закриватися і перевіряти, необхідно ретельно ставити мінно-вибухові загородження, інженерні загородження, проводити розвідку, проводити пошук цих груп. Тоді е, зведеться ризик подібних груп на мінімум. Я не кажу, що їх не буде, тому що у ворога працюють е, доволі високої якості фахівці, високого рівня підготовки.
Це бійці їхніх спецпідрозділів, які мають на оснащенні там і антитепловізійні плащі, там і різні засоби і розвідки, і засоби для того, щоб непомітно і приховано пересуватись. Тому е, ведення таких наших антидиверсійних дій – це, е, ну, це велика необхідна ретельність, і у наших, хто проводить такі дії, теж має бути певний рівень професіоналізму.
А,
Тому що дуже важливо, наприклад, коли така диверсійна група зайде в населений пункт і закріпиться в забудові, потім, щоб її вибити, потрібен час, потрібні засоби, і вона стягує на себе, там, наприклад, три-п'ять чоловік, вони на себе стягують не менше роти.
Я добре розумію, чому ворог суне чим ближче до передмість Запоріжжя, для того, щоб, думаю, використовувати весь спектр вогневого ураження, щоб руйнувати не лише житлові квартали, а й нашу оборонну інфраструктуру, оборонно підприємства оборонно-промислового комплексу, які продовжують функціонувати на території цього обласного центру. Ваша порада як речника Сил оборони Півдня для мешканців Запоріжжя в зв'язку з тим, що, ну, де-факто зараз місто знаходиться в статусі прифронтового.
Ну, це вже фронтове місто, тому що минулого тижня ворог завдав з реактивних систем «Торнадо-С», завдав ракетного удару. Причому прилетів пакет, як мінімум, тому що пакет з «Торнадо» – це шість пострілів, а там було як мінімум десяток локацій приходу. Тобто, як мінімум два пакети він випустив по Запоріжжю. Загинуло двоє цивільних людей, постраждали близько двадцяти, серед них і діти. Постраждала і інфраструктура, і житлові будинки, і підприємства, і навіть навчальний заклад. Тому, зважаючи на це і зважаючи на те, що ворог зараз має певні зразки озброєння, якими він може достати до околиць Запоріжжя, мешканцям Запоріжжя я б порадив досить уважно ставитись до команд і до сигналів, які дають військові, тому що ворог, він дуже підступний і він завдає ударів, ну, він фактично терорист, і для нього чим більше жертв серед місцевого населення, чим більше руйнувань, тим йому краще. Тому він і прагне підсунутися, підійти ближче до Запоріжжя, щоб розширити свій спектр озброєння, як ви вже й сказали.
Мгм.
Коли можна буде по е, Запоріжжю так само завдавати ударів і здійснювати обстріли, як, наприклад, по тому ж Херсону, е, ворог це має за мету собі. Тому і відсуває наші війська якнайдалі вглиб.
Я розумію, що бойові дії на півдні Запорізької області вирують вже досить тривалий час. Розкажіть, Владислав Васильович, взагалі про психологічний стан наших військ, про те, як вони воюють безперервно вже так довго, наскільки високий бойовий дух у наших воїнів.
Ну, я скажу так, що е, ворог вже, ну, фактично два з половиною-три роки він не має на Запорізькому напрямку суттєвих успіхів. Він, ну, да, він зруйнував там декілька наших позицій, зруйнував майже в корінь е, такі прилеглі до лінії бойового зіткнення міста, як там Оріхів, як Гуляйполе, е, продовжує зрівнювати з лицем землі е, інші населені пункти, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Але просувань і захоплень території він фактично не має.
Мгм.
Крім того, що він е, зайшов там на п'ятсот метрів вглиб населеного пункту е, Кам'янське і населеного пункту Плавні, ну реально він успіхів в Запорізькій області не має. Ну, за винятком е, на Новопавлівському напрямку, це, в принципі, це напрямок е, у нашого угрупування військ «Схід», за нього відповідають, і вони можуть більш детально і більш точно сказати.
Мгм. Мгм.
Але і там не досить, ну, не дуже великі успіхи. Він просунувся там, ну, може, на п'ять-сім кілометрів до кордонів там з Дніпропетровської області. А так фактично Запорізька область, вона, лінія бойового зіткнення, вона фактично не міняється.
Мгм.
І з цього виходить, що тих захисників України, які несуть тут службу, які тут е, проводять оборонну операцію, е, морально-психологічний дух, адже вони тримаються, вони не дають ворогові наступати. І завдяки тому, що вони виконують таку роботу, у них високий морально-психологічний дух. І, в свою чергу, завдяки високому морально-психологічному духу ми тримаємось, ми тримаємо ворога на його позиціях.
Мгм.
Ну, тому і у нас, у бійців, високий морально-психологічний дух, адже вони бачать результати, реальні результати своєї боротьби, своєї роботи. І це результати доволі високі, що ворог не має жодних успіхів у нас.
Я розумію, що частина, чимала частина російського мартирологу втрат, який щоранку, про який щоранку звітує український Генеральний штаб, це вклад Сил оборони Півдня України. З одного боку, я розумію, що величезне угрупування російських військ під назвою Дніпро знаходиться як на півдні Запорізької, так і на півдні Херсонської областей. Чи е, є розуміння ролі і місця російських повітряно-десантних військ, це угрупування, наскільки мені відомо, очолює російський генерал-полковник Михайло Теплінський, в тих діях, на що відбувається нині на півдні Запорізької області? Чи спостерігається у них там ротація, поповнення ресурсами, чи, можливо, ви, ви вбачаєте якийсь дефіцит у них ресурсів? Більш подробно, будь ласка, про це.
Ну, я дійсно про це дещо розкажу, про те навіть, що я не говорив в жодному інтерв'ю. Ну, почнемо з того, що дійсно угрупування військ Днєпр, воно фактично стоїть проти сил оборони Півдня. В це угрупування Днєпр входять три армії, один армійський корпус. Корпус це Северного флота і три загальновійськових армії. Керує ним дійсно російський генерал Теплінський, який є командувач воздушно-десантних військ. І він, складається враження, що він збирає з інших напрямків сюди, на південь, він збирає всі десантні підрозділення. Тобто, незабаром, кажу незабаром, нещодавно ми вам розповідали, ну, розповідали про те, що туди перекидають деякі підрозділи воздушно-десантних військ. І ну, їх перекидають не на передній край, не для проведення штурмових дій. Це фактично тилові райони для цих російських військ В Д В, де вони проходять відновлення, бойове злагодження, навчання, де вони готуються і потім їх застосовують далі на інших ділянках лінії бойового зіткнення за призначенням. Тобто, ну, це штурмові війська для того, щоб проводити штурмові дії, не для оборони. Але останнім часом Теплінський збирає сюди на південь своїх десантників, виводить звідси там на деякі на інші ділянки лінії бойового зіткнення їхні мотострілецькі підрозділи, заводить десантні. От. Крім того, за інформацією нашої розвідки, російські десантники тут почали отримувати деяке озброєння. Ну, воно, правда, російського виробництва. Це таке озброєння, як квадроцикли, типу ж квадроцикл «Улан». Це щось, ну, типу, баги створене, ну, простіше кажучи, баги створене на базі російського е, позашляховика «Ніва».
Мгм.
Крім того, да, це такі баги, типу, на, на, на базі Ніви.
Мгм.
От, е, один з підрозділів російських зараз його буде отримувати. Це якби вони його називають там, типа, е, снігоболотохід, там для проведення, ну, звичайно ж, це для проведення штурмових дій у нас в степовій зоні. Крім того, е, підрозділи отримують, російські підрозділи отримують е, російські УАЗи типу «Фермер». От, це та, також російський автопром. От, для того, щоб теж, ну, це теж не всюди ходить, ну, такі типу джипи, позашляховики, на яких вони проводитимуть штурмові дії. Тобто, якщо раніше вони отримували там якісь там тигри, там броньовані автомобілі, то зараз вони отримують, ну, що мають. Що їм дає матушка Русь, на тому вони і воюють. Причому це тільки штурмові, тільки десантні, от, тому що вони в них вважаються спецпідрозділами. Чи багато їх? Ну, скажу так, що можна знайти в мережі кількісний склад цього угрупування «Дніпр». Це порядка ста п'ятдесяти тисяч особового складу. Крім того, да, крім того, можна подивитися, що, ну, у нас не тільки угрупування «Дніпр», у нас ще частина їхнього угрупування «Восток». Тому проти Сил оборони Півдня Росія зібрала доволі немаленьку, простіше кажучи, кількість своїх сил і засобів.
Мгм.
Але, як я вже повторююсь, дуже мінімальні зміни в лінії бойового зіткнення.
Мгм.
Дуже вона, хоч вона і взагалі це явище динамічне, але тут вона розвивається, змінюється дуже мало.
Мгм.
І інколи навіть на нашу користь.
Влад Васильович, це для вас вже не перша осінь, яку ви зустрічаєте на території Запорізької області. Зважаючи на тенденції минулих років, що в перспективі очікувати мешканцям Запоріжжя та Запорізької області щодо динаміки бойових дій, щодо певних зрушень, які можуть відбуватися під час осіннього і початку зимового етапу російського наступу?
Ну, я скажу інше. Хоча лінія бойового зіткнення вона змінюється мало, проте противник не припиняє обстрілів, ударів, і е, та територія, яка за лінією бойового зіткнення, вона зараз дуже сильно змінилась. Ворог постійно проводить ці обстріли, удари, і смуга там десять-п'ятнадцять кілометрів, та вона вже фактично там одні руйнування.
Тобто фактично...
Тобто прифронтових територій. Тому е, для мешканців е, я скажу те, що ворог це не припинить робити. Він взагалі, наприклад, в тому ж, е, не тільки Запорізькій області, наприклад, на Херсонській області правий берег Дніпра, ну, він наш під контролем, наш все. Але противник завдає по ньому ударів, намагається зробити там випалену мертву зону. Туди виходить, наприклад, той самий там два штурмових, два штурмовики або два там, або пара вертольотів. Вони завдають ударів некерованими авіаційними бомбами, пакетами, там по шістдесят, сімдесят, вісімдесят некерованих авіаційних ракет прилітає і випалює населені пункти. Особливо це стосується населених пунктів, які розташовані поблизу дамби колишньої Каховської, коли, колишньої Каховської дамби, там, де було колишнє Каховське водосховище.
Мгм.
Наприклад, там Одрадокам'янка, Ольгівка, от, Козацьке.
Мгм. Мгм.
Ворог там фактично спалює ці населені пункти. Те ж саме він робить і в Запорізькій області.
Мгм.
Тобто очікувати ми можемо посилення таких обстрілів.
Мгм.
Він випалює цю зону для того, щоб в ній важко було здійснювати логістику.
Мгм.
Щоб не було де ховатися, не було як тут підвозити.
Мгм.
Він відрізає передній край просто. І це він робить далі.
Мгм. Тобто фактично динаміка на полі бою не відрізняється якимось там масштабними зрушеннями саме по територіях, але говорити про стагнацію на полі бою буде нечесно, в першу чергу, до, по відношенню до наших захисників, які раз за разом відбивають усі ворожі атаки.
Так.
Що важ-, та, що ще важливо розуміти е, нашим глядачам в контексті тих процесів, які нині відбуваються на півдні Запорізької області в тенденції, ну, певної такої осяжної перспективи?
Важливо знати те, що ми фактично діємо так само. Ми б'ємо ворогу по тилам. І він вже давно б організував чи здійснив е, там, штурмові дії більш вдало. Навіть, можливо, організував би якийсь невеликий там наступальний удар, якби ми не били по тилах. Те, що немає активних штурмових дій, наприклад, на тому ж Гуляйпільському напрямку, те, що так мало штурмових дій на Оріхівському напрямку, це заслуга того, що ми також застосовуємо цю тактику. Ми б'ємо їм по тилам і не даємо підтягати на передній край сили і засоби для проведення більш активних і більш масових наступальних і штурмових дій. Ну, що я хотів би сказати? Я хотів би ще сказати те, що е, полегшення якогось не буде.
Реально, тому що, знаючи, яка кількість сил і засобів ворог зосередив, можна зробити певні висновки, що він і продовжить ці дії, такі ж, як зараз є. Тобто, вздовж лінії бойового зіткнення, на самій лінії бойового зіткнення, доволі непросто. І це виходить з того, що у нас відкрита в основному місцевість, у нас степ, у нас нема де сховатися за якимись, ну, скажімо, особливостями місцевості, з особливостями ландшафта. У нас, блин, стіл, на якому йде шахова партія. Коли ти бачиш свої війська і свої і сили противника, і ти намагаєшся їх знищити, намагаєшся їх знищити. Тому простіше не буде.
Але в будь-якому разі віримо в сили оборони і принагідно від нашої аудиторії, аудиторії «Голосу Криму» передамо вітання нашим воїнам, які звитяжно, мужньо, героїчно боронять південь нашої країни. Дякую вам, Владислав Васильович, за цю відверту, абсолютно раціональну оцінку ситуації. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава, на все добре.